Нагородження команд на перше-друге місце в турнірі Івано-Франківськ Кап. Команда Базис і команда U15 Карпати.
Ви десь відео будете викладати?
Так. Андрій Гарматюк, канал в Ютубі.
Ви всю церемонію будете?
Так.
Чи тільки свої?
Так, все.
Окей, дякую. Андрій Гарматюк.
Так. І ігру можете подивитися.
Супер.
Дві навіть. Ми ж з вами два рази грали.
Ще на хвилину вас можна? Прямий ефір?
Зараз не прямий. Тут поганий інтернет, одна полосочка, то я думаю, щоб воно не підглючило.
Олег, Олег. Робота така, Роман Миколаївич. Діти мерзнуть. Вже дорослі.
Доброго дня усім шанувальникам футболу. Раді вітати вас на стадіоні Ревера, де проходить Франківськ Junior Cup 2025. Футбольний турнір серед дітей, який організований з метою популяризації та пропаганди дитячого футболу, також підвищення спортивної майстерності наших юних футболістів. Перш за все, ми дякуємо нашим безстрашним захисникам і захисницям за мирне небо над нами, за можливість продовжувати займатися спортом, перемагати і прославляти нашу державу на спортивних аренах Європи та світу. Дуже важливо, щоб діти займалися спортом у такий складний час, і потрібно виховувати дітей на засадах патріотизму та олімпійських цінностей, щоб вони гідно представляли нашу державу на національному та міжнародному рівні. Шановні присутні, нашу урочисту частину пропоную розпочати з державного гімну України. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні українці як ніколи єдині. Сила нашої країни в єдності українських земель, а сила народу в єдності людей. А найсильніше заспокійливе для кожного з нас – це наша сильна армія. Шановні пані та панове, з метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги, самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, серед них близько 600 спортсменів та тренерів, оголошую хвилину мовчання.
Дякую. Тож дозвольте представити гостей, які прийшли нагородити учасників сьогоднішніх змагань. Організатори даних змагань Єгор Володимирович Сович та Андрій Петрович Косич. Представники відділення Національного олімпійського комітету України Івано-Франківської області Роман Миколайович Хомен, Андрій Валерійович Грогодза. І ми переходимо до нагородження наших призерів категорії 2011-2012 року народження. Срібними призерами стала команда дитячо-юнацької футбольної школи «Базис», Черкаська область. Вітаємо спортсменів. Просимо залишитись на місці, а до нагородженої зони запрошуємо кращого гравця команди, ким став Дяков Данила. Запрошуємо Данила. Спільна світлина. Окрім цього, в даній команді також є номінація кращого гравця турніру, ким став Чміль Ярослав. Запрошуємо всіх спортсменів даної команди для отримання медалей другого місця. Запрошуємо. Також запрошуємо капітана команди отримати кубок за друге місце.
Запрошуємо тренера також приєднатись до команди. Двох тренерів запрошуємо.
Там Володимир Олексій Олегович, розверніться, будь ласка, фоточка. Фоточка.
Оплесками вітаємо наших срібних призерів.
Приєднуйтесь сюди, станьте зараз.
І ми переходимо до нагородження чемпіонів нашого турніру. Кими стали команда
Браво, Базис!
Перше місце в даному турнірі здобула команда Карпати Брюховичі, Львівська область. Вітаємо спортсменів.